Дорогі браті і сестри, щиро вітаємо всіх із святом Стрітення Господнього, свята, яке встановлене на 40-й день по народженню Христовому, коли святий праведний Йосиф з Пречистою Дівою Богородицею Марією принесли у храм Богонемовля Христа для того, щоб узаконити Його, для того, щоб, згідно Писання, Христос виконав усі заповіді закону. Свято Стрітення – це насамперед свято простоти. В дар за Богомладенця Христа, за очищення, Пресвята Богородиця приносить саме найпростіший дар – приносить двох горлиць. Свято Стрітення – це свято зустрічі. Тут святий Симеон, Богоприємець, зустрічає Господа, Господа, якого було обіцяно йому, говорить нам передання, що побачить він і тільки тоді зможе відійти шляхом всієї землі, зможе піти на лоно Авраама, зможе дати заспокоєння своїм сивинам і своїй старості. Сьогодні ще одна свята людина, Анна, пророчиця, Фануїлова дочка, яка все життя своє провела у служінні при храмі, зустрічає також Господа. І як святий праведний Симеон, так і свята пророчиця Анна дають своє пророцтво про те, яким буде життя Христа, про те, що йому поклоняться безліч язичників, про те, що Діві Пресвятій Богородиці зброя пройде душу, і це все збулося. Але нині, як говорив про це за багато століть пророк Малахія, Господь являється у храмі своєму неочікувано. Той, кого чекали тисячі, той, кого чекали безліч років, являється нині, щоб просвітити всіх світлом істини. І для нас усіх Господь являється світлом істини, світлом, яке відкриває очі язичникам, світлом, яке дає милість, яке дає откровення, яке дає ясність життя усім, хто йде назустріч Богові. Святий праведний Симеон так і говорить, що сьогодні відпускаєш раба Твого, Владико, за Твоїм словом з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє. А далі називає Христа світлом усього світу. Сьогодні Свята Православна Церква закликає нас усіх просвітити очі своєї душі і прийняти закон Бога як єдине справжнє світло, яке явленне світові, яке може чітко вказати на шлях досягнення Царства Христа. Нехай наша душа наповниться радістю цього свята. Нехай серед біди і скорботи нашого українського народу, серед цієї страшної невимовної війни, Господь явить світла на просвічення язичників і всіх людей, які восстають на нашу державу, на наш народ, які восстають на нашу церкву, щоб вони зрозуміли, що є правда Божа, що є істина. Нехай Господь сподобить і їх побачити світло одвічного Царства. Сьогодні нехай наші серця торкнеться радість Божа і просвітить нас на всі роки нашого життя.